Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні поговоримо на таку тему, як п'ять причин, чому не варто емігрувати до Нової Зеландії. Звісно, що Нова Зеландія мені подобається, це дуже розвинута країна. Тут є багато дуже переваг, про які я завжди розповідаю, але також є і недоліки, тому сьогодні про них поговоримо. Але, будь ласка, спочатку підтримайте цей е, перший україномовний YouTube канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку, розлагий коментар, ціную підтримку. Також на моєму вебсайті New Zealand with Євген можна замовити консультації по переїзду е, до Нової Зеландії. І поїхали, друзі. <clears throat> На першому місці це е, такий показник, чому не варто іммігрувати до Нової Зеландії, що Нова Зеландія – це найвіддаленіша країна. І щоб сюди потрапити, потрібно купити дорогий квиток. Я вже не говорю, якщо там сім'я з двох або ще трьох дітей, то вам полетіти в Україну чи е, в Європу взагалі нереально. Там вийде дуже кругла сума, більше десяти тисяч доларів на сім'ю, щоб тільки злітати. Тому інколи люди там не літають по три-п'ять років в Європу, в Україну, якщо у вас е, сім'я, тому що це дуже дорого. Така ситуація. На другому місці це такий показник, що в Новій Зеландії дуже дороге житло. І воно не просто дуже дороге, його ще важко навіть і орендувати або купити. Адже його тут недостатньо, його тут не встигають будувати, тому що багато іммігрантів. І навіть якщо ви хочете там орендувати житло, то приїжджає там багато сімей на один будинок, і тоді власник вибирає, хто найуспішніший, в кого найбільша зарплата, дивляться і потім вибирають. У мене вже така була ситуація, що ми з сім'єю приїхали орендувати житло. Нам будинок сподобався, але ну, нас не обрали. І таких випадків багато, друзі. Так що така тут ситуація з житлом. На третьому місці це такий показник, чому не варто іммігрувати до Нової Зеландії, що тут дуже повільний сервіс. Інколи такі базові речі, як там провести інтернет, займає більше тижня, інколи два тижні. Не раз таке чув, і в мене займало більше тижня. Щоб зробити якийсь там ремонт, в мене знайома робила на кухні, у ванній кімнаті, займає просто місяці, люди нікуди не поспішають, тут просто такий стиль життя, що всі на розслабоні, особливо на Південному острові. Але інколи ж хочеться зробити все е, вчасно, швидше, то в Новій Зеландії таке може вам не вдатися. Так само той самий прийом там до лікаря, якщо ви подаєте на скору, то інколи в живій чергі треба прочекати там більше п'яти годин, інколи десять і більше. На четвертому місці це такий показник, чому не варто іммігрувати до Нової Зеландії, що в Новій Зеландії дуже часто змінюється погода, і це дратує людей. Особливо в Окленді може мінятися погода там п'ять разів на день. Сонце, дощ, сонце, дощ. Також, як ви їдете десь в гори, може світити сонце, через півгодини піти дощ, потім буде веселка, потім знов сонце. Ми раз їхали з Крайстчерча на West Coast, до мене приїжджала мама. Мама думала, що тут ніколи немає снігу, то ми виїхали, це був вересень місяць, з Крайстчерча на West Coast і побачили чотири пори року. Спочатку був дощ, як ми виїхали, потім посередині дороги був сніг, і коли приїхали на West Coast, було сонце і тепло. Тобто така ситуація, що тут дуже міняється часто погода і багатьох людей це дратує. А в горах це небезпечно, тому що якщо ви їдете на якийсь трек, то одягаєтесь, як правило, коли літо там не тепло, там шорти, футболка. І ну, особливо на Маунт-Кукі, коли люди їдуть, буває тепла погода, потім там дуже довгий трек, like десь дві з половиною-три години в одну сторону. За цей час може декілька разів змінитися погода, прямо може бути дуже-дуже холодно. І багато людей перемерзають просто. Такі бувають випадки. І на п'ятому місці такий показник, що от я вже не раз чув, що тут дітям важко знайти друзів серед ківі, серед місцевих. Вони вроді привітні в школах, все там до вас нормально ставляться, але от подружитися, щоб вас підпускали ближче, ну, це буде дуже тяжко. Навіть в мене є ті українці, які діти родилися в Новій Зеландії, вже давно тут живуть, ходять в школу. Ну, я говорив з батьками, що кажуть, що пробували там спілкуватися, дружити, ну, каже, не зовсім виходить, тому що дуже відрізняється менталітет, через це важко знайти друзів. Я, до речі, говорив <clears throat> недавно з людьми, які хочуть теж переїхати з Канади в Нову Зеландію, то там схожа ситуація, що, ну, діти в школі навчаються, вроді е- канадці привітні, все, але от друзів завести дуже тяжко. Бачу, це в багатьох іммігрантських країнах так знаходиться, не тільки в Новій Зеландії, от в Канаді. Ну, такі, друзі, навів сьогодні п'ять причин, чому не варто емігрувати в Новій Зеландії. Комусь вони сподобаються, комусь ні. Стараюся щось нове вам розповісти, не якісь там заїжджені речі. О, такі сьогодні речі. Також хочу ж вам нагадати, що ви можете задонатити на квадрокоптер Мавік три для наших захисників. Внизу в опису під цим відео є банка. Давайте закинемо по дві-три гривні, щоб допомогти нашим захисникам. Хочу також, друзі, подякувати, що ви весь цей час залишаєтеся зі мною, підтримуєте цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Ще раз нагадую, хто хоче переїхати до Нової Зеландії, то можете замовити консультацію. Я там надаю вам консультацію, виходячи на свій власний досвід. Також я скидаю, коли ви замовляєте консультацію, флаєр, де повністю є інформація з сайтами, з агенціями, з банками, все-все, що вам на перший час потрібно, коли ви іммігруєте до Нової Зеландії. І ті люди, які вже брали консультацію, я скидав цю інформацію, то залишаються дуже задоволені. Також на моєму сайті New Zealand with Yevhen є дуже-дуже багато безкоштовної інформації для іммігрантів, тому перейдіть на нього і подивіться. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснювалися. Будемо на зв'язку і слава Україні!